Ось вже шістдесят сім років, як над Україною мирне небо. А от відлуння тих пір, коли наша держава входила до складу Союзу радянських соціалістичних республік, доходить до нас і досі. тридцятого серпня о шістнадцятій п'ятдесят чотири на пункт зв'язку державної пожежної частини номер сімнадцять селища міського типу Вороновиця надійшло тривожне повідомлення. В селі Вінницькі Хутори на території одного з товариств при проведенні земляних робіт було знайдено авіабомбу ФАБ п'ятсот та три артилерійських снаряди діаметром сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни. Сьогодні на місце події прибули працівники груп піротехнічних робіт територіального управління Ем Ен Ес України. Сапери ретельно обстежили сам котлован та прилеглу територію. Безпосередньо в котловані було знайдено чотирнадцять артилерійських снарядів.
Стосується цього боєприпасу, то орієнтовний радіус розльоту осколків складає три кілометри. От. Тому ми передбачали таке бачення, що якщо буде в возбужденому стані, скажімо так, чи можливо буде його транспортувати. Ну, по доповіді спеціалістів, піротехніків, от, його можна транспортувати. У нас на сьогоднішній день, як практика показує, піротехнічна група виїхала шістдесят чотири рази. І боєприпасів більше тисячі вже знайдено і знешкоджено. І з кожним роком, якщо поаналізувати, то тих боєприпасів все більше і більше.
Небезпечні знахідки було в супроводі ДАІ транспортовано до відведеного місця для подальшого знешкодження. Загалом з початку року на території Вінниччини виявлено та знешкоджено шістсот вісімдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
Що у випадку знаходження якогось похожого щось на боєприпас чи щось незрозуміло, звичайно, що треба в першу чергу негайно повідомити нашу службу. От. Якщо це, дай Бог, якась труба, то це слава Богу, а якщо це ні.
Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».